Знаєте, сьогодні пані Оксана казала, що в 2015 році було складно з українською мовою як іноземною. Зазирнула в інтернет. MIOK виник в 1992 році. Ви собі навіть не уявляєте, як тоді було складно. Коли виникав MIOK, а це вже мій львівський період, то дехто навіть так плечами потискав, що вони собі таке придумали, українську як іноземну. Я горну ще кілька років назад. Я навчалася у Дрогобицькому педагогічному інституті, тепер це педагогічний університет, на українській філології, це була українська мова, література, англійська мова. І в 89-му я закінчила, в 88-му році це були перші моменти, коли можна було обирати предмети. Ми з колегами з групи прийшли в деканат, до декана і кажемо, ми би хотіли послухати курс методику викладання української як іноземної. А ми на той момент слухали методику викладання англійської як іноземної. Декан налякався, тому що це було ще до 91-го року. Він просто налякався фрази «українська як іноземна». Тому, коли пані Оксана казала, який шлях пройшла українська мова, вона пройшла більше, ніж великий шлях. Вона справді пройшла більше, ніж великий шлях. Тільки за цим її варіантом українська мова як іноземна з 88-го, 92-й, 2015 і зараз, коли ми справді постали перед дуже великим викликом. Ми не помітили, як українська мова як іноземна, яка зазвичай мала дуже слабі позиції у світі. Сильні мови, мови з першого десятку впливових мов завжди були в топі. Українська десь там, добре, що була якась одна школа, дві школи. Як сьогодні пані Люба Любчик казала, було 10 французьких шкіл, стало 28. І ми зіткнулися з тим, що не так склалася історія, так склалися події, що ми від позиції справді захисту, справді тих крихт опинилися перед викликом, де ми повинні брати на себе відповідальність за те, щоб українська мова як іноземна набула сили в світі. І ми бачили, немає підтримки, пані Люба вказувала, немає підтримки вчителів, немає. Ми ще до кінця не усвідомили, що ми з вчителів, до речі, і викладачів української мови як іноземної, яким українська мова була за таким залишковим принципом, ми раптом опинилися в центрі історії. Ми опинилися в центрі подій, де українська мова як іноземна стала мовою сильною.
Мову, яку треба забезпечувати 700% в 2022 році на Duolingo запит 700, навіть якщо він впаде на 50, навіть якщо він на 60, на 70% впаде, це все одно зовсім вже інші цифри, які стоять напроти української мови. Колись ми мріяли про те, щоб нас бодай помічали, а зараз ми стикнулися з тим, що нас замало. Що фактично сьогодні у всіх європейських державах, де з'явилися українці, мало вчителів, мало викладачів, мало матеріалів, мало забезпечення. Чи були ми готові? Ми мріяли. Ми, українці, красиві мрійники. Ми мріяли про те, що колись так станеться. І, знаєте, інколи кажуть, бійтеся своїх бажань, так сталося. І ми зараз хапаємося за голову, що нам робити, як нам діяти. Ну, але до відважних світ належить, по-перше. По-друге, дорога дається тому, хто йде. Ну і по-третє, гора виносить рівно стільки снігу, скільки їй призначено. Очевидно, той сніг, який впав на наші плечі з українською мовою, передовсім в Європі, бо Європа найбільше зіткнулася з появою велетенського числа українських дітлахів, так? Передовсім українських дітлахів. Так? Ми однозначно дамо собі з тим ради. Ми однозначно дамо собі з тим ради, якщо ми абсолютно свідомо, і тут починаючи, бо всі, хто в тій залі свідомі, але мусимо стукати в двері на, дякувати Богу, що це вже тепер Берестейський проспект, бо донедавна то був проспект Перемоги, і держава також має розуміти і брати на себе відповідальність за те, щоби забезпечити українського вчителя чи вчителя української мови як іноземної в світі. Тому що освітою стоїть нація. Не випадково в 19 столітті українцям відібрали мову і освіту. Ми вчилися російською мовою і ми вчилися в імперській школі. Це диво, як ми взагалі вигребли 19 століття. Тому освіта в світах – це критично важливо. Це основа того, що наші діти, наші молоді люди залишаться українцями. Хтось з них повернеться в Україну, хтось з них залишиться в світах, хтось набуде іншої ідентичності, але від нашої освіти, освіти української мови, іноземної, зокрема, у світі, залежить, наскільки міцним буде зв'язок з батьківським домом, з материнською землею. І це, власне, найважливіше, що би я хотіла сьогодні сказати. Воно трошки виходить за межі моєї основної доповіді, і зараз, власне, я передовсім дякую всім присутнім, бо це ваша сподвижницька праця.
І повірте, я знаю, наскільки багато ви робите, наскільки більше ви робите, ніж би мали робити. Тобто я скажу навіть інакше. Я можу собі, тобто ні, я точно знаю, наскільки більше робить вчитель української мови як іноземної, ніж вчитель англійської мови як іноземної, французької мови як іноземної, іспанської мови як іноземної. Це таки точно. Тому на ваших плечах український світ у світі. Дякую вам за те і дякую за відвагу вписатися в цю історію. Тепер повертаюся до саме цієї причини, через яку, зокрема, я тут. Я, ну, не те, що хвалюся, я більше, ніж хвалюся. Я причетна до цієї книжки. «Українська мова. Подорож з Бад-Емса до Страсбурга». Це популярна історія української мови. Видавництво «Віват». На сторінці є електронна можливість купити цю книжку, є вона в бібліотеках. Скажу так, коли мені запропонувало видавництво написати історію української мови, я була більше ніж ошелашена, тому що я точно не історик мови. На що мені, так я так і сказала пані Оленці Рибці, вона каже: так то добре, що ви не історик мови, бо якщо ви будете істориком мови, ви напишете мудру книжку, яку ніхто не зможе прочитати. І я потім, коли готувалася до написання цієї книжки, то зрозуміла, що праці всіх видатних українських істориків мови, між якими Василь Німчук, Іван Огієнко, попередній доповідач Михаель Мозер, це все справді високого гатунку історики мови. Але їх треба вміти читати. Моє завдання було написати книжку, яку б читали всі. Знаєте, це неправда, що автор пише книжку. Якщо зорі складаються, то це автором Всесвіт пише книжку. В цій ситуації мною писала книжку українська мова. І в якийсь момент стало зрозуміло, що це настільки сильна мова, настільки потужна мова, настільки життєдайна мова, що мені, ну, в якісь моменти були навіть страшно. Подумайте, будь ласка, на хвилинку. Українська мова починає з'являтися на території Східної Європи десь приблизно в 6, 7, 8 столітті нашого часу. Вже перші риси української мови – це 6-7 століття, як каже професор Шевельов. В 12 столітті це вже абсолютно повноцінна українська мова. На той час ми маємо такі потужні мови, як латина. Ну, ви розумієте, пів світа говорить латиною, інша половина світу говорить античною грекою. Між тими ще заплуталася церковнослов'янь.
Церковні мови, мови релігії, мови європейські сильні мови. І тут з'являється українська мова. Ну, це приблизно якби зараз, я не знаю, ну, якісь дивні ті слов'яни, якісь там собі свою мову придумали і хочуть, щоб вона була важлива, щоб вона там це, та ще й не хочуть, щоб вона була така, як російська, та ще й не хочуть, щоб вона була така, як польська. Ну, якісь, ну, диваки та й годі. Минає століття за століттям. І ми опиняємося на порозі 21 століття. Тут закінчується остання сторінка, так? І українська мова претендує бути офіційною мовою в Європейському Союзі, а я вам ще інакше скажу, в геополітичному союзі золотого мільярда. Це не мови третього, я дуже не люблю той третій, другий світ і так далі, і так далі. Але ми знаємо, що є той золотий мільярд, як кажуть економісти, і всі інші. Так от, ми в клубі золотого мільярду. Ми в клубі таких мов, як англійська, іспанська, португальська, чеська, словацька. То як з тою латиною і грекою? Де та латина і грека? Де та церковнослов'янь? Ми якби ще так в Острозі в 17, 16-17 столітті не створили того варіанту слов'янської мови, який потім по всіх церквах всієї Славії, які користуються церковнослов'янською, то би ще швидше вмерла, то би і російська невідомо, чи народилась така, як є. Ну, але то вже інша історія, так? Це означає, що якщо Бог щось вирішив, то немає де від того дітися. Якщо якісь люди для себе визначили, що от оце буде наша мова, і ми будемо нею говорити, то що б з нею не робили, вона все одно буде. Вона собі буде. А тепер подивіться, знову ж таки, ще одна дуже цікава історія. Нам розповідають, що українська мова – це селянська мова. І ми якось так, знаєте, та ні, та ми переконуємо, що ні, в нас в місті також говорять і так далі. А я вам скажу, слава Богу, що вона селянська. Тоді, коли в Європі починають виникати модерні мови чи сучасні літературні мови європейців, українці нічого, крім українських селян, які розмовляють українською мовою, не мають. Гетьманщину вже знищили, Січ фактично доруйновується, своєї інтелігенції ми не маємо, еліт своїх політичних ми не маємо, економічних не маємо, держави не маємо, інституцій не маємо, нема нічого в 19 столітті. Кілька людей. Кирило-Мефодіївське братство, скільки їх там, троє, четверо, так, 10.
Якщо би українська мова, сучасна українська літературна мова, модерна українська мова виникала так, як виникають мови тих народів, які мали свої держави, свої еліти, свої інституції, свої університети, академії, ми всього того не мали. То якби ми були міською мовою, ми б вмерли швидше, ніж це. А тут ми мали кілька мільйонів, здається, 12 мільйонів українців, які розмовляли українською мовою в селі. Візьми, закрий їм всім рот. Візьми, перевчи їх всіх. Хоч хотіли. І в такий спосіб ми отримуємо мову, яка виникає на народній основі отих 11-12 мільйонів українців, яку Котляревський починає робити як нову літературну мову, потім Куліш, потім інші. І Шевченко не просто робить українську мову, модерну українську мову з мови отих простих, отих рабів, отих німих, так? Він прописує ідею нації. Він прописує те, що відбудеться в 1917, 1918, 1922 році, на жаль, мусить піти в екзилю. І ви в світах нащадки частково тих, хто вийшов з Української Народної Республіки, хто вийшов з Західноукраїнської Народної Республіки. Це ваші батьки втримали українську державність в час української окупації, коли радянська влада окупувала, бо я вважаю, що це окупація, українську державу. І якби не ті, хто вийшли в діаспору, хто народилися в діаспорі, хто розмовляв попри все тою родинною мовою, тому що всі ті люди, всі ви стали, ваші батьки, ваші діди, частково і ви стали частинкою тих інших суспільств, і це дуже і дуже важливо, бо ви там відбулися, але кожен з вас десь виростав з тої української державності, яку знищили. Це насправді великий подвиг українців, який ми все ще і все ще не визнаємо як подвиг. Ми якось так дивимося на себе очима наших загарбників, очима наших колонізаторів. Я дуже люблю цитату Еви Томпсон, авторки такої прекрасної книжки, як «Трубадури імперії». У неї є така цитата. Парадоксально, але білі європейці, які зазнавали колоніального натиску, найостанніші з тих, хто починає усвідомлювати той факт, що вони насправді були об'єктами колонізації.
Вони дивилися на своїх окупантів як на переможців у війні проти них, а не як виконавців довготривалого колоніального проєкту. Вони ще не розповіли світові своєї історії. Їхнє мовчання має наслідки. Знаєте, коли я писала цю, тобто, коли мова мною писала цю книжку, я до кінця не усвідомлювала, що я роблю. А виявляється, що я писала історію звільненого колонізованого. Мені Господь Бог, мова, батьки, вчителі дали якесь таке дивне вміння подивитися на оцю українську мову з позиції сили, з позиції того, що вона зробила саме так, щоб прийти в 22, 21 століття, і в 22 теж, 24 теж століття, мовою сильною, мовою сильних, відважних людей. Ми говоримо, і тут, що найважливіше, коли ми меморандум будемо ухвалювати нашого високого зібрання, пані Люба про це говорила, колеги на панелі про це говорили. Ема Томпсон про то каже. Ми маємо, і останнє, це те найважливіше, що пані Ірина сказала, ми маємо наступати. Я би казала, що ми навіть ми маємо завершити історію захисту. Це вже зрозуміло, що крапка, ми вже закінчили цю історію. Ми маємо наступати до того моменту, коли ми маємо бути настільки сильними, щоб нам нічого взагалі не треба було робити. Щоб одна історія про те, що ось виходить спікер в Європейському парламенті, щоб ні в кого навіть не було сумніву, що він зараз буде говорити українською мовою. На початку 21 століття в Берліні був великий лінгвістичний такий гуманітарний симпозіум. Участь брали всі європейські народи. Там, до речі, і пан Михаель Мозер був, і ми робили одну спільну панель. І на початку, на пленарному виступали президенти. Президент Німеччини виступав, президент Польщі на той момент виступав. Зараз не згадаю, чому саме ці два президенти були. Ось, і ще хтось з Європейського парламенту. Робоча мова англійська. Всі розуміємо, що робоча мова англійська. Як ви думаєте, якою мовою доповідь виголошував Кваснєвський, якою мовою виголошував президент Німеччини? Кваснєвський польською, той німецькою.
Це на підсвідомому. Але вони можуть собі це дозволити, тому що вони знають, що їхні мови настільки сильні, що якщо хтось не зрозуміє, то це проблема того, хто не розуміє. Те, що казав Гаврилишин, скрізь починайте говорити українською мовою, а там дивіться, якщо вас не розуміють, запропонуйте допомогу. Це звичайна людська практика. Ми завжди маємо пам'ятати одну дуже просту річ. Наша мовчанка має наслідки, і тому ми маємо говорити, що нам не подобається, коли українською мовою не розмовляють в нашій присутності. Інколи це можна робити різко, інколи м'яко, а інколи наративно. І коли ми зараз готуємо матеріали для світового українства, ми мусимо переписати наратив і візуалізацію української мови. Нам би треба було забути на якийсь час, що вона солов'їна калинова. Бо соловейки співають, калина красива, але політику не роблять ні піснею, ні красою. Політика – це жорстока справа, і присутність в політиці української мови – це найперша її сила. І ми мусимо це зробити. Ми можемо потім повернутися. Ми можемо потім згадати, що ми були і солов'їні, і калинові, і що ми справді красиві. І для нас краса – це дуже важливо. Врешті тому ми в вишиванках, бо це красиво передовсім. Але зараз ми маємо знайти інші метафори української мови. Зараз ми маємо знайти інші наративи про українську мову. Зараз ми маємо знайти іншу візуалізацію. І одна з таких історій, яку я дуже хочу розповісти, вона тут не до кінця прописана, тому що я далі думаю над книжкою, але шкодую, що я це вже пізніше придумала, але подивіться. Ми маємо два стандартні наші ті дві точки – Емський і Валуєвський указ, чи Валуєвський і Емський указ. От, нас 300 років мордували, нас забороняли, в нас там 100 заборон, і те-те-те-те-те-те. А тепер подивимося з іншого боку на Емський указ. Коли з'явився Емський указ, українцям вже взагалі нічого не можна було ні писати українською мовою, ні видавати, нічого. Відповідно, все, що можна було робити, їхати в Галичину. Галичина на той момент має, як каже Ярослав Грицак, проєкти: русинський проєкт, польський проєкт, русофільський проєкт і німецький проєкт. Так? Тобто навіть не українськими вони називаються, а русинами вони називаються.
Галичани знають, що скрутне становище того русина. Вони не найсильніші. Тобто серед німці, поляки, росіяни і українці-русини, ну, якщо би ми жили в 1830 році і когось би спитали, хто з них має шанс перемогти, ну, я не знаю, чи хтось би поставив на українців. Але ми маємо Емський указ. Еліти українські, які вже чуть-чуть вибилися в колодочки, приїздять сюди і починають що? Просвіту. Починають видавати наукові тексти, художні тексти. З'являється мова Шевченка. Так, є конкуренція, так, є суперечки. Але в тім горнилі галичани стають українцями. А тепер наступний період, 1939 рік. І нас об'єднують. На підставі чого? В них же ж українська ідентичність. Вони ж говорять українською мовою, їх тут більше, то їх треба до Києва приєднати. Було б ліпше, щоб ми то самі зробили в 39-му році, ну але вже як сталося, так сталося. Але якби ті, хто нас об'єднували в 39-му році, зазирнули в 2014 рік, вони б нас точно не об'єднали. Значить, 14-й рік, Майдан. Зазвичай Беркут наступав над рано і не враховував однієї деталі, дуже нелінгвістичної. Час приїзду 91-го чи 92-го поїзду. Розумієте? Кожен раз, коли Майдан, здавалося, вже все, приїздив, 92-й, здається, так? Поїзд, і приходила підмога. Я скажу так, навіть якщо заради кількох місяців 2014 року треба було вигадати Валуєвський указ, його треба було вигадати. Я не знаю, чи був би інший спосіб нас об'єднати. Я розумію, що такий наратив не виправдає тих всіх жахіть, які відбувалися з нами з боку Росії, бо війна була, гібридна війна триває весь час. Але дуже важливо, що ми скажемо світові, як ми нашу поразку перетворили на нашу силу, як з нашої поразки народилася наша сильна історія.
Бо ми можемо завжди обирати. Ми можемо з поразки ставати слабшими, або ми можемо поразку перетворювати на перемогу. І дуже важливо, коли ми нашим дітлахам, чи зовсім маленьким, чи тим, хто не хоче йти, хоче йти танцювати чи займатися спортом, але не хоче йти до недільної школи, що ми їм розказуємо? Зрешті, так як і студентам. Якщо в них немає, дивіться, зі студентами та сама історія. Якщо вони не мають сертифікату про українську мову як іноземну, то, прийшовши на славістичне відділення, вони обирають будь-яку іншу слов'янську мову, яка має такий сертифікат. І це, будьмо чесні, ми б так само робили. Просто ми вже трохи такі старші, свідоміші, відповідальніші, але ми теж колись були дітлахами. Дуже важливо, коли вони танцюють гопак, щоб вони мали наратив про сильний гопак, щоб вони мали наратив про те, що народжується з поразки велика сила. І щоб, йдучи через своє життя, дивлячись навіть на українську мову, той, хто читав книжку, каже, колеги, ну такі ближчі колеги, каже, знаєш, Оришка, каже, ну ти якось дивно ту книжку написала. В тебе в кожному абзаці, ну такий кожен розділ закінчується тим, що от все, ну кінець українській мові. В наступному розділі вже, здається, будемо читати, як ми її хоронимо. А в тебе наступний розділ іде, і знову в наступному розділі вона має вмерти. А потім вже в самому кінці 25-та мова Євросоюзу. Каже, як ти ту книжку писала? Що ти курила, коли то писала? Я кажу, нічого не курила, нічого не пила, писала тяжко. От. Тобто, це мова, оце, власне, погляд не того, хто дивиться на росіян як на колонізаторів, а погляд того, хто взагалі на них ніяк не дивиться. І це намагання, щоб ми врешті почали говорити як вільні, самодостатні, не рефлексуючи ні на схід, ні на захід. Писала одну статтю про біографію Лесі Українки, мовну біографію Лесі Українки, яка оперувала 13 мовами. І там треба було дати контекст, в якому вона народилася. І я, власне, кажу, що Волинь – це те місце, яке у нас була Східна імперія і Західна імперія. Східна імперія Романових, Західна імперія Габсбургів. Рецензент виявився москвофіл, назву його галицьким терміном. Зробив зауваження. Ми не можемо називати Російську імперію Східною імперією, бо можна подумати, що вона азійська. Можна подумати, що вона не азійська.
І я мусила якось це прокоментувати. І я сказала так: слухайте, я статтю пишу з Києва. Приїдьте до Києва, і ви раптом зауважите, що Відень – це на захід, а Москва – це на схід. Я не можу змінити географії. Я пишу як українка з Києва. Для мене це Східна імперія, для мене, а тут в мене Західна імперія. Ми мали різних героїв, ми мали різну історію, ми мали дуже багато всього різного, але всі ми мали спільний імперський досвід. Галицький один, Великоукраїнський один, але ми всі їх мали. І наша мовчанка має завершитися. І коли ми вже така остання такий рядок перед самою сьогоднішньою вже початком, ми з пані Оксаною йдемо і так говоримо про те, що є багато матеріалів і що треба писати. І я кажу, треба писати, але треба писати так, як інші європейці, які сьогодні вже вільні з київської оптики, львівської оптики, одеської оптики, де на сході Москва, а на заході Відень. Ми не частина Москви вже сьогодні. Ми так ментально ніколи нею і не були. Хоча дуже було велике бажання східної, ніби не азійської імперії, щоб ми були. Ми вистояли. Слава Україні!